Найважливіша подія грудня. Хм. Ну, дійсно найважливіша, бо тут карта «Страшний суд» випала. Да? По-перше, це може стосуватися вашої сім'ї. Можливо, ви, знаєте, зрозумієте, наскільки вам важко було в цій сім'ї, чи є важко в цій сім'ї, а можливо, навпаки, ви, знаєте, подивитесь на все і зрозумієте, не дивлячись на те, що було важко, ви хочете цю сім'ю зберегти. Да? Тобто це, знаєте, ви повернетеся до рішення якихось дуже важливих питань, до якоїсь дуже важливої проблеми, яку треба було вирішити дуже-дуже давно вже, да, а вас там, не знаю, руки не доходили, чи якось обставини так складалися, чи ще щось, ще щось, да, то е, от найважливіша подія в грудні буде тут або створення сім'ї, або ви вже зовсім розсваритеся і розійдетеся. Да, і це буде, якби, знаєте, е, всім на краще. Да, дійсно, тут ще раз, тут або розлучення остаточне, да, або навпаки, ви вирішите, що треба, не дивлячись на те, що дуже складно, дуже важко, треба зберігати цю сім'ю. Особливо це стосується чоловіків. Чому? Тому що тут імператриця, і тут ще і дияволиця вийшла. Да? Це означає, що мужчина визначиться, хто для нього найважливіша жінка в житті. І е, я би сказала, це, знаєте, така доленосна буде, доленосна, доленосний період, доленосне рішення, тому що, ну, реально е, від цього буде залежати щастя, можливо, навіть обох людей, не тільки чоловіка.